Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам продукти, які закінчились, дам на них свій відгук. По-перше, дитина закінчила ось такий крем від Jumisu з сайту iHerb в складі муцин равлика та центелла азіатська. Дуже хороший склад, багато ще всього корисного там є, п'ятдесят грам стандартний об'єм. Дуже легка текстура, яка швидко вбирається, не залишає липкості і жирності. Підійде для нормальної та комбінованої шкіри, для сухої, можливо, буде замало. Дитині крем підійшов і сподобався. Ще одна упаковка є в запасі, зараз вона відкриє і почне користуватись. Закінчила два пробника від компанії Vichy. По-перше, це ось такий крем для шкіри навколо очей із серії Lift Active Collagen Specialist. В мене був пробник в об'ємі один і п'ять мілілітрів. Вистачило настільки разів, щоб зрозуміти, що мені цей крем дуже сподобався. Приємна текстура, підійде для сухої шкіри. Якщо у вас шкіра суха, то вам цей крем обов'язково сподобається. Дуже гарний склад. В складі міститься ніацинамід, кофеїн, пептиди та стабільна форма вітаміну С. Що ще можу сказати? Швидко вбирається, не скатується, і я бачила хороший ефект навіть при використанні ось цього пробника. Обов'язково замовлю собі не одразу, може через деякий час, коли трохи використаю свої запаси, повнорозмірну версію. Вона не бюджетна, але цей крем того вартує, він вартує тих коштів, які за нього просять. І другий пробник – це нічний крем Lift Active з вітаміном бе три та ретинолом в об'ємі один мілілітр для корекції тону шкіри, для зменшення видимих зморшок та покращення овалу шкіри. Мені сподобався він також, вистачило на три рази, наносила тонким шаром, дійсно тон шкіри був більш світлішим після використання. Була шкіра начебто оновлена, трохи подразнення викликав цей крем, я використовувала через ніч. Потім обов'язково в день наносила крем з сонцезахистом ес пе еф п'ятдесят і наносила заспокоюючу зволожуючу сиворотку від Uriage для того, щоб трохи відновити шкіру. Сподобався, думаю, що також буде в мене в повнорозмірній версії, але його потрібно використовувати з обережністю. Тут ретинол дійсно працюючий.
Закінчився вже другий тюбик крему S P F п'ятдесят від Beauty of Joseon в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, зроблений в Кореї з екстрактом рису та пробіотиками. Я вже багато разів казала, що мені цей крем подобається, легка текстура, швидко вбирається, не залишає ніяких слідів, нібито ви нічого не наносили на шкіру, але шкіра дуже добре зволожена, має гарний захист, має гарний склад, але дуже швидко закінчується через те, що легка текстура. Ще в запасі є одна упаковка, можливо, буду повторювати, але постійно хочеться пробувати щось нове. Якщо ви шукаєте перевірений S P F захист, то рекомендую звернути на нього увагу. Використала ще один пакетик концентрату для миття посуду від Mother Labs. Я вже багато разів про нього розповідала, подобається склад, він не пересушує шкіру рук. І в запасі ще є багато пакетиків, буду користуватися далі з задоволенням і замовляти в подальшому, якщо буде на сайті і по хорошій ціні. У собаки закінчилось улюблене печиво з сайту iHerb, їй дуже подобається. Тут було двісті вісімдесят чотири грама у вигляді сердець. Можна ламати навпіл, давати або половинку, або ціле, в залежності від ваги собаки. Хороший склад, подобається, і вже по знижці мінус двадцять вісім відсотків ми замовили ще одну упаковку. Далі будуть добавки. Закінчився ось такий магній в великій баночці від бренду Svenson Triple Magnesium Complex. Тут було аж триста капсул, в одній капсулі чотириста міліграм, використовувала всією родиною, але, напевно, поки повторювати не буду. Плюс в тому, що бюджетна ціна і велика упаковка коштує дешевше, але мінус в тому, що тут магній є в формі оксиду, тут також є цитрат та аспартат, але оксид мені не дуже подобається, тому поки не буду економити, не буду повторювати. Ще одне залізо від Chapter шість в жувальних гумках. Мені смак подобався, дитині ні. два грама доданого цукру в одній цукерці, також тут десять міліграм заліза та п'ять міліграм вітаміну С. Достатньо маленьке дозування, профілактичне дозування становить двадцять п'ять міліграм, тому потрібно приймати дві-три жувальних гумки за один раз. Замовляли, тому що була хороша ціна два долара, по повній ціні повторювати не буду.
Дитина закінчила свій улюблений вітамін С від Natural Factor. Вже багато разів я його показувала і збилась з рахунку, скільки таких баночок ми замовляли. Гарна форма содіум аскорбат. Тут два грама доданого цукру, п'ятсот міліграмів в одній таблетці зі смаком тропічних фруктів. Є багато різних смаків на сайті. Хороша форма вітаміну С, яка не подразнює шлунок. Велику баночку сто вісімдесят таблеток ми замовили по хорошій знижці мінус двадцять вісім відсотків. Ось такий комплекс ProBioSlim від Force Factor. Тут було сто двадцять капсул. Використовувала не для схуднення, а купила, по-перше, через хорошу ціну з розділу пробників, там була досить низька ціна. І тут міститься комплекс вітамінів групи Б, також є вітамін С, кальцій та калій, зелений чай, напевно, ще багато корисних інгредієнтів. Посилання я залишу, ви можете перейти і подивитись. В цілому корисна добавка, але сподіватись на те, що вона допоможе вам схуднути, це буде зайвим, допомагає дефіцит калорій, здорове харчування. Ще в запасі є одна така баночка, зараз її використовуємо, але по повній ціні повторювати не буду. Використала одну баночку Міо та д-хіро інозитолу від Forest Leaf. Тут було тридцять капсул, також в складі міститься метилфолат. Я вже декілька разів про цю добавку розповідала, що вона допомагає підтримувати жіночий гормональний фон, також допомагає в боротьбі з інсулінорезистентністю. Другу баночку зараз також відкрила. І в запасі є ще від іншого бренду, декілька разів на рік я цю добавку використовую. Закінчила кальцій Д-глюкорат від Life Extension в дозуванні двісті міліграмів. Тут було шістдесят капсул, я вживала по одній капсулі в день. Ця добавка використовується для детоксу печінки, для боротьби з естроген-домінуванням. Буду перевіряти потім все аналізами, коли закінчу курс добавок, який мені призначив лікар. Це друга баночка, яка була в мене в використанні. Life Extension дуже хороший бренд, гарно себе зарекомендував, тому якості їх добавок я довіряю.
Друзі, це всі продукти, які в мене закінчились на сьогодні. Якщо це відео було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Зараз діє два промокода. По-перше, промокод, який дає знижку мінус двадцять відсотків на всю корзину, ви можете додати туди товари з різних категорій. І другий промокод дає знижку мінус двадцять відсотків на добавки, які є на сайті. Це дуже вигідно, хоча вересень закінчився, але iHerb продовжує нас радувати знижками. Всі промокоди я вказую в своїй спільноті на YouTube. Якщо вам цікаво, можете пройти та подивитись. Також вони є і на сайті iHerb. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!